Ми представляємо преміальний продукт Magical Noni для підтримки та відновлення здоров'я, створений на основі цілісних плодів ноні. П'ять ознак преміальної якості Magical Noni. В його основі пюре з цілих ферментованих плодів ноні. Це не нектар і не сік, розбавлений водою, без доданого цукру, без консервантів. Це концентрована природна сила. Плоди проходять процес ферментації, тому що наукові дослідження показують, ферментація збільшує кількість біоактивних компонентів щонайменше на сорок два відсотки. Спеціальний склад для приємного смаку. У складі дев'яносто відсотків ферментованого пюре ноні та десять відсотків концентрату винограду і чорниці. Це робить смак м'яким і приємним, його із задоволенням п'ють дорослі і діти. Фрукти ноні для Magical Noni вирощуються у французькій Полінезії, на острові Таїті, в екологічно чистій зоні, на вулканічному ґрунті без хімікатів, з ідеальним поєднанням сонця та вологи. Лагідна пастеризація і розлив у преміальні скляні пляшки, які захищають продукт від сонячного світла і зберігають усі його властивості до останньої порції. Magical Noni. Отримай силу природи в кожній порції.